Вас вітає Харківщина, Валківський район, господарство «Дружба». Тут працює наш трьохметровий лущильник із нової серії ЛДП Стронг на демпферній стійці. Поле після соняшнику, вже жовтень, дощу не було вже третій місяць, засуха. Подивимось, як агрегат впорається в цих непростих умовах. Нас зустрів співвласник господарства Перепелиця Віталій Анатолійович. У нього в господарстві агрегат працює вже більше 3 місяців. Скажіть, будь ласка, коли ви вибирали предпосівник, чому встановили вибір на агрегаті на демпферах, а не на пружинній стійці?
Ну, тому що на демпфері більш стабільна робота, більш держить глибину, яка задана, більш рівненьке посівне ложе робить. Гарненько, каточки гарненькі розбивають.
Ну, да. Пружина на невеликих може і непогано, а якщо вам треба глибше, то воно краще там на 10-12 сантиметрів працює. Ви брали цей трьохметровий агрегат під трактор скільки коней трактор?
Ну, 90, да, 892.
Це турбірований, да? Ну, хватає потяговим турбірованим, да?
Да, хватає з головою, хватає і на горку нормально тяне.
З головою, да? Да. Да, хоч тут і тандемний каток якби усилений, теж маси додає, і рубящі додає. Ну так, вроді нагрузочка нормальна, ну хватає цих тягових.
Да, хватає трактора з головою.
Да. Угу. Ну, по скоростям десь 12 працюєте чи виходить?
Ну, 12-13,5 десь так виходить.
А, ну, от 12 він уже нормально працює. Ну і глибини десь які витримуєте.
Ну, зараз працюємо десь 7-8.
Угу.
Передпосівна, он соняшник працює ідеально, можна зразу без всякого заходити он сівалочку і сіяти.
Ну да. Да. Да, рубящий каток допомагає. Да, так от, дуже добре.
О, добре взагалі.
Бадилину б'є і прикачує, все хорошо, да.
Та б'є, а так би то дві операції.
Да.
Спочатку рубящий каток пускай, потім дисками.
Ну да, економія, звісно, є, да.
А то за один проход зразу дві операції.
Угу. Я зрозумів. Ну, то, що ви планували для своїх задач, він роботу цю виконує.
Більш ніж задоволений.
Да, да, добре, добре. Дякую за хороший відгук, за об'єктивну оцінку нашої роботи теж. Це нас теж влаштовує.
Ні, агрегат гарний, вартує своїх грошей. І сказав би, у нас тут по сусідству працює поле, працював двічі рубящим катком проходили і Лемкерн Рубін.
Дякую. Угу.
То різниці я не бачу.
А скільки затрат і на придбання і техніки, і три рази проходу, да, так що.
Ну, така і техніка, і три проходи, і агрегат такий ж імпортний, доволі недешевий.
Добре, дякую. Маємо надію, що і в подальшому агрегат буде нормально, безпроблемно працювати і допоможе отримати добрий врожай. Дякую, Віталій.
Добре. Вам дякуємо за агрегат.
Да, всього доброго. Грибнистості нема, все розпушене, підготовлено під посів. Ну, десь порядка 10 сантиметрів працює.